Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми з вами поговоримо про наш рідний край. А як називається наша країна? Так, дітки, Україна. Це наша батьківщина. Ми тут народились і живемо. На цій землі жило багато поколінь нашого народу. Ми розмовляємо українською мовою, отже, ми з вами називаємося українці. Моя Україна, широкі простори, поля і левади, долини і гори, молитва і пісня, і слово натхненне, з цього почалась Україна для мене. Дітки, у кожної держави є свої символи. Першим з символів, які ми з вами розглянемо, це гімн нашої країни. Це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Називається він «Ще не вмерла України і слава, і воля». Його слова написав поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Гімн дітки виконують на всіх урочистих подіях.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття
Герб нашої України називається тризуб. Подивіться, будь ласка, тризуб неначе сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні гарній новій. Бачите? Тато, мама і дитинка. А тепер, дітки, подивіться на наш український прапор. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Дітки, прапор піднімають на всіх державних установах. І на нашому садочку також є державний прапор. Діти, прапор майорить і в нас біля нашого садочку. Жовте – це жито, синє – це небо.
Та сьогодні я пропоную вам провести зі мною дослід чарівний прапорець. Для цього вам знадобиться лоточок, харчова сода, яку ми насипали у наш лоточок, і фарба жовта та синя. І оцет. Отож, щоб зробити нам чарівний прапорець, вам знадобиться голуба фарба. Ми її попередньо розвели до консистенції густої сметани. І зараз ми нашою піпеткою капаємо фарбу на нашу харчову соду. Ось так. Потім ми беремо жовту фарбу і так само повторюємо із нею. А тепер, малята, покличте своїх матусь на допомогу, щоб відкрили вам оцет. Ми трішки його відкрутили і поливаємо його зверху, щоб відбулась у нас реакція і щоб наш чарівний прапорець оживав. Бачите? І ось такий красивий прапорець у нас з вами, малята, вийшов. Отож, малята, експериментуйте. До нових зустрічей!
Отож, діти, дивіться, який у нас прапорець ожив. Сьогодні ми з вами говорили про символи нашої держави. Тож давайте згадаємо. Це гімн, герб і прапор. До нових зустрічей, до побачення!